Вітаю, шановні пані, я Анастасія Новік, а це не вишивальний щоденник. Просто вирішила вийти до вас одним включенням, трохи розповісти щось хороше, поділитися гарними новинами, бо, я певна, нам всім з вами цього не вистачає. Як ви могли зрозуміти з обкладинки і назви цього відео, сьогодні ми будемо розмовляти про рамочки. Так, ті самі неймовірно прекрасні рамочки, які колись надихнули Ненсі на таке легендарне, прекрасне оформлення. Я, як і багато хто з вишивальниць, довго бігала за такими, шукала, вишукувала, виловлювала на eBay, і все це почалося з того, що мені бракувало одної однієї рамочки конкретного розміру і кольору, яку я врешті-решт так і не знайшла, і вирішила створити її сама. Як я і багато до цього розповідала, всі ці рамочки раніше продавалися різними компаніями, різними брендами. І тепер з'явиться ще одна моя власна, яка буде представлена на українському вишивальному ринку зовсім скоро, десь приблизно через два місяці. Та одразу попереджаю, наразі ще придбати нічого не можна. Мені приїхали взірці, щоб я могла погодити цю партію, показати вам і відправити в магазини для їхнього ознайомлення з цим новим продуктом. Той самий розмір, та сама конфігурація, той самий дизайн, абсолютно функціональна рамочка з усім необхідним для вашого оформлення. Єдине, що змінилося під моїм керівництвом, можна сказати, це те, що в моїх рамочках не буде і немає скла, там йде одразу матеріал для натягування вашої вишивки. Я замінила скло на матеріал ем де еф, щоб вам було зручніше і безпечніше оформлювати вашу вишиту роботу. Тож, за декілька місяців в наших вишивальних магазинах з'являться оці рамочки в трьох кольорах. Я замовила червоні з античним золотом, звичайні золоті і блакитні з сріблом. А окрім рамочок, як ви могли помітити, в мене тут ще з'явилися підвіси. Такого ще раніше ніде не було, на eBay таке знайти не можна. Це перша у світі у своєму роді партія таких виробів, саме підвісів для белпулів, які можна буде чіпляти на стіну. Вони мають такі гачки, якими можна буде зачепити ось цю прикрасу на цвях на стіні, чи то саморіз, чи будь-що, що ви маєте вдома, і оформити сюди якийсь підвіс, белпул чи банер. Ось, наприклад, як Вікторія Попович створила дизайн, який ідеально підійде і до цих рамочок, і до такого белпулу. Такі буклети вже можна замовити чи передзамовити на сайті Мільфльор.
І саме там можна вже підписатися і очікувати рамочок та підвісів в наявності, коли вони з'являться. Я дуже вдячна Вікторії за цю неймовірно гарну колаборацію. Нагадую, що там три дизайни під всі ці неймовірно гарні кольори. Такі от підвіси, вони дуже схожі до самих рамочок, єдине, що мають трохи більший дизайн, вони трохи ширші, щоб ви могли оформити ваші підвіси з невеличкими припусками по краях. Окрім цих балпулів з квітками, я ще розробила новий дизайн, зовсім інший, на який мене надихнула інша розробка від Justnan. Це саме ось такий дизайн Summer Night та літня ніч з такою верхівкою цього дизайну, яка мене надихнула на створення схожого балпулу. Я не кажу, що це пара, що це має оформлюватися саме так, до того ж воно повторює дуже схожим чином ось цей вишитий елемент. Це просто дизайн, який мене надихнув на створення такого ось продукту. Це балпули, вони також мають розміри, схожі до тих, що я показувала раніше, десь приблизно одинадцять сантиметрів в ширину. І оці балпули з місяцями йдуть з китицею в комплекті, яка має таку намистину, яка розроблена з абсолютно таким самим дизайном зірочки. Китицю можна замінити на ту, яка вам більше подобається, її не обов'язково використовувати, а можна використати як маячок на ножиці, або розібрати її і зібрати іншим чином, який вам більше подобається, чи то, наприклад, використати інші кольори. Це просто така прикраса, я подумала про це, на жаль, запізно для того, щоб створити таку для таких квіткових балпулів. Але її мета – дати вам змогу оформлювати ваші балпули ось таким чином, щоб вони закінчилися таким пропорцем, таким трикутничком. Так? І ось така китиця з намистинки будуть йти в комплекті, принаймні до цих балпулів з місяцями. Їх тут теж три кольори, як ви можете бачити, в мене будуть червоні з античним золотом, срібні з фіолетовим і блакитним, і такі золоті з синім нічним небом і рожевими трояндами. Всі можна буде чіпляти на стіну. Вони гарно тримаються, не розіб'ються, я певна, бо вони литі з заліза. Я думаю, що небагато хто в цьому розбирається, але це лита латунь з епоксидним розмалюванням. Ось такі от матеріали були використані в створенні цих неймовірно гарних продуктів. До речі, в той час, як цей дизайн надихнув мене на створення балпулу з місяцем, для ось цього дизайну я хочу його, власне, використати. Єдине, що не вишивати ось цю верхівку тут верху сюжету, щоб в мене два рази не повторювався місяць на дизайні. Я раніше показувала цей комплект на своєму каналі, що це було б моїм вишивальним планом на найближчий час вишити ось такий балпул. Єдине, що не вишивати ось цю верхівочку з нічним небом і використати сюди один з моїх підвісів.
Ще не знаю, коли це станеться, проте один з моїх нещодавно вишитих сюжетів вже на оформленні у Кравчині. Там для оформлення дизайну від Just Nan з Павичем буде використаний ось такий белпул золотий з квіточками. Такі от новини, таке от неймовірно швидке включення. Коротеньке відео, просто щоб зберегти ці неймовірно приємні, гарні новини на своєму каналі. Врешті-решт тримаю це в своїх руках, бачу перед собою. Настільки довго я цього чекала, ви собі навіть не уявляєте. Від моменту мого першого контакту з потужностями виробника до сьогодні пройшло понад рік. Багато часу, нервів і коштів було витрачено на запуск цього проекту, цього продукту чи цих продуктів, які ще навіть і не доїхали, і <laughs> ще будуть їхати доволі довго. Всі ці неймовірно чудові пригоди з перевезенням, логістикою, митницею, з виробництвом, які я проходила вперше і була абсолютно до цього не готова, були абсолютно вартими того, що я зараз бачу перед собою і маю можливість показати вам. Одразу кажу, що це не остання партія, що це не всі дизайни, які з'являться в українських магазинах. Я вже працюю над другою партією, яка матиме зовсім інші прикраси. Це будуть також і рамочки, і белпули, і деякі інші декоративні елементи, скажімо так. Не обіцяю, що це буде скоро, але буде з часом обов'язково, і українські вишивальниці вкотре отримають більше привілеїв, ніж наші закордонні колеги, скажімо так, бо ви все отримаєте і побачите найпершими. І ви все це зможете купувати прямо в Україні з доставкою нової пошти за два дні і не чекати імпорту з-за кордону декілька тижнів. Платити мито, платити конвертації в доларах, все це буде для вас зручним, звичним і приємним. Я маю надію, ви сприймете ці новини з позитивом. Маю надію, надихну когось з наших дизайнерів на нові цікаві, незвичні проекти. Буду рада новим знайомствам і колабораціям. А окрім того, буду рада втілити чиїсь мрії, якщо ви мріяли про щось таке. А також буду рада відповісти на ваші питання, якщо вони з'явилися в коментарях до цього відео. А зараз я вже мушу збирати це все назад по коробках і відправляти нашим українським магазинам, щоб вони мали змогу також ознайомитися з цим продуктом. А після того вже приступаю до зйомки наступних вишивальних щоденників. Тож зараз можу пообіцяти, що ми з вами побачимося зовсім скоро, вже за тиждень. Слава Україні і мирного неба навіки вічні!